Перед вихідними погода в Україні зміниться. Цьому сприятиме західний антициклон Fiona. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 15 грудня, опадів більшості областей України не передбачається. Лише у західних та східних областях затримається мокрий сніг та дощ. Попри це, за даними синоптиків, погода залишатиметься переважно хмарною, бо багато вологи у повітрі. Температура повітря протягом дня п'ятниці коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла. На півдні очікується плюс 2, плюс 7 градусів. При підмерзанні ожеледиться. Обережно. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 16 грудня, вночі місцями в Україні пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень у західних та східних областях невеликий сніг. На решті території країни без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 7. Вдень від 0 до мінус 5. На півдні протягом доби мінус 3, плюс 2. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!